Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у мене 1-й звіт по моєму річному Project Pan. У мене беруть участь 25 продуктів косметики. Я думала знімати ці звіти раз в 2 місяці, але я подивилася, що за місяць в мене дуже багато є і такої косметики, що закінчилась, і що добре використана. І тому я вирішила, що буду знімати все-таки кожен місяць, тому що цього року я взяла тільки 25 продуктів, це дуже мало, і потрібна ротація, тому що дещо закінчується, і на їх місце треба брати щось нове. Отже так, це такий вступ, і давайте подивимось, яких мені вдалося досягти результатів. Давайте почнемо з тональних кремів. Перший тональний крем, який в мене бере участь, це ось такий від Eveline Wonder Match. У мене відтіночок 30 мл, відтіночок 05 Light Porcelain. Ось такий по ньому розхід. Мені подобається цей тональний, він світленький, в мене дуже світла шкіра, тому мені деколи складно підібрати тональний. Цей він такий з теплим підтоном, мені підходить, в принципі. Так. Ну, на руці він виглядає, ніби мені трішки засвітлий, але обличчя, звичайно, світліше, ніж рука, і тому так. Наступний тональний крем, я два брала в проєкт, це ось такий від Yves Rocher Plein Éclat. У мене відтіночок називається 00 Rose. Це вже з холодним підтоном. Його на початок проєкту було стільки, я повністю його закінчила. Я сюди вже пробувала перелити пробники, ну, тобто не пробувала, перелила, і трошки невдала спроба, тому що цей тональний, бачите, він плюється чомусь пробниками, хоча як був в ньому його рідний тональний, то все нормально з цим дозатором було, ну, якось так. Це не важливо, <laughs> в межах проєкту я цей тональний закінчила, ось його було небагато, тому це у нас перша порожня баночка, і ми будемо всі порожні баночки складати в цю коробочку, і тому на його місце в кінці відео будемо вибирати новий продукт. Так, тональні ми закінчили, у мене два тональні. Далі подивимось консилер. Консилер у мене бере участь ось такий від Glam Shop, це відтіночок 1. Він теж мені підходить. Тут, на жаль, неможливо ніяк подивитися його розхід поки що. Ось, не видно. Так, здається, ніби він повний, але я ним кожен день користуюсь. Ось такий він світленький. Поки що за місяць розходу не видно. Так. Далі подивимось, давайте бронзери. У мене так само беруть участь два бронзера. Один такий холодний, це теж від Glam Shop, ось він називається Контур Крем. Тут дуже великий об'єм, 25 грам. Я не знаю, <laughs> як його можна закінчити, але я буду старатись. Я не знаю, чи буде видно прогрес за цей перший місяць використання, але я буду вставляти фото, ви дивіться. Ось так, давайте зроблю сводч.
Вже думаю, можливо, ближче до літа буде по ньому, знаєте, такий очевидний прогрес. А так, поки що я не знаю. Я поки що не бачу такого явного прогресу, хоча за місяць я ним користувалась, напевно, ну, разів 10 точно. Так, давайте зроблю сводч. Ось такий він. Бачите, він такий з рожевим трішки підтоном, холодний. Так. І наступний бронзер. Це вже теплий. Я його роблю, коли роблю теплі макіяжі. Ось такий від Milk в мене. Так, давайте покажу, скільки його є. От стільки. Дуже мені сподобався цей бронзер. Я його частіше використовувала, ніж той. Якщо той разів 10, то цей більше як 20 разів. Тому що вже і тиждень лютого пройшов, тому, ну, разів 25 я, напевно, ним скористалася. Давайте я зроблю сводч, а потім покажу по ньому розхід. Ось такий, бачите, він уже тепліший, якщо порівнювати так з оцим, то він уже іде тепліший. Зараз я вам в зошиті покажу розхід. Так, давайте дивитись, який розхід. Ось, бачите, бронзер Milk. Ось такий непоганий по ньому розхід, ну, десь частину четверту я закінчила його. Так, давайте далі. Давайте подивимось хайлайтери. Хочу показати вам хайлайтер від Huda Beauty. Я якраз використовую їх разом от з цим бронзером. Дуже красиво виглядає. Так, він у мене поломаний. Ось в такому <laughs> нещасному стані. Теж не знаю, чи буде видно по ньому якийсь прогрес, але от коли я користувалась цим бронзером, то обов'язково цим хайлайтером. Тобто разів 25 я ним за місяць скористалася і, ну, і ось такий розхід. Зараз я... Бачите, він ось так ходить туди-сюди, тому складно оприділити розхід поки що. Ось. Він мені подобається. Я багато чула про нього і негативних відгуків, і дехто каже позитивний. Чому негативні, я думаю, я зараз поясню. Тому що його, якщо отак наносити пальцем, він негарно виглядає на обличчі, по крайній мірі. Його наноситься дуже багато, і потрібно його наносити тільки пензликом, і то таким, знаєте, плотно набитим, і так розтягувати, та й би втирати по обличчю. Я бачила, коли рекламували оцей бронзер, то сама Худа так робила. І я дійсно, тому що коли я отримала цей хайлайтер, я просто попробувала там пальцем наносити, спонжем, пензликом якимось, і все виглядало якось, знаєте, так якби зверху нанесли, ну, некрасиво виділялось. Потім я подивилася, як це робить Худа, взяла такий плотно набитий пензлик, розтерла, і дійсно це так, як шкіра світиться зсередини, виглядає дуже красиво, дуже природньо, дуже натурально. І тому я з задоволенням зараз ним користуюся. Але, звичайно, бачите, в мене зломилася кришка, і це, ну, і тут дуже величезний об'єм. Зараз скажу, скільки.
9 грам, але це дуже багато для кремового продукту. Хоча тут 25, ну не знаю, я одним уже попередній, я його купила у 23-му році на Чорну п'ятницю. І вже, рахуйте, півтора року я ним користуюсь, ну до дна я дійшла, але, як бачите, тут, ну не знаю, яку я частину, 1/10 я використала, ну, можливо, так. Тому я не знаю, наскільки це років. Правда, я в 23-му році ним мало користувалась, в 24-му вже трохи більше. І от зараз я його взяла прямо так на щоденне використання. Подивимось, як він от за рік, можливо, якщо щодня <laughs> використовувати, то і більше піде. Так, і другий хайлайтер, який я вже використовую з оцим бронзером, це холодний, ось такий світло-рожевий. Це марка Josephine, світлий відтінок, Clair, теж мені подобається. Ось такі рідкі бронзери, я зрозуміла, що мені подобаються найбільше, тому що вони не підкреслюють. Ось так він виглядає. Так, фокус. Ось так. Вони не підкреслюють пори і вони дуже красиво виглядають на обличчі. Ну, ось тут він виглядає таким рожевим, але якщо його спонжиком так розтягнути, то він виглядає просто світлим, таким перлинний колір, такий, ну, мені підходить, <laughs> одним словом, дуже подобається. Тільки єдине, що відслідкувати прогрес по ньому теж, ну, неможливо. Тому поки що так. Так. Потім ще в нас залишились двоє рум'ян, які в мене в цій палітрі. Ось так вона називається, RMS Beauty. Тут 4 продукти, 4 рум'ян. Я поки що користуюсь двома, я їх взяла в проєкт. Так, перші це ось ці. Ну, це ці двоє верхніх. Перші одні я рожево такі золоті, красиві, я закінчила, як бачите. І у мене залишились ще ось такі. Ну, тут був такі, вони були бальзам світлий. І я перемішала от з цими рум'янами, тому що вони <laughs> сильно яскраві, прям такі червоні. Ну, не знаю, чи це дуже допомогло, але хочу ось цей відтінок використати. Так, давайте я зроблю свотч. Ось тут, бачите, він і так яскравий, а ось цей ще яскравіший. Ну, сподіваюся, що закінчу потрохи, так по черзі закінчу всі ці рум'яна. Ця палітра у мене з'явилась у 24-му році, вона не така стара, але я не люблю оце пензликом туди. Я більше люблю такі в стіку продукти, тому більше отакі палітри кремові я брати не буду. Так, давайте покажу, як відтінок виглядає. Ось такий, бачите, він дуже такий малиновий, дуже яскравий, червоно-малиновий.
Ось. Значить, у нас ще одна порожня баночка, це вже друга порожня баночка за цей звіт. Так, тепер давайте переходити до засобів для брів. У мене беруть участь три засоби. Це помадка, ламінат і олівчик. Так, давайте почнемо <laughs> з шок-контенту, з помадки. Ось така помадка Lux Visage. Хто дивиться мої відео, знає, скільки я <laughs> років її мучу. І подивіться. Ви бачите, скільки її залишилось? Я просто не вірю своїм очам. Я не знаю, як вона так за місяць пішла. Правда, я користувалась практично кожен день нею. Тобто тут більше як 30 використань і ось такий, ну так, її вже небагато залишалося на початок року, але все одно я думала, що це буде ще на півроку. Але, як бачите, я її в лютому все-таки доб'ю. Я цю помадку ще купляла в 2020 році, ну, спочатку я нею рідко користувалась, але вже 23-й рік я її весь мучила, 24-й, і аж от в 25-му мені вдалося все-таки з нею справитись. Ось, це така для мене перемога. І, ну, поки що не буду її вважати порожньою баночкою, нічого не буду брати на заміну, тому що я зараз на 2 тижні лягаю з донькою в лікарню, і тому я не буду її брати з собою, я візьму тільки олівчик, там буду тільки олівчиком користуватись, тому мені на лютий заміни й не треба. А вже в березні, як я її доб'ю вже так <laughs> стопроцентно, то вже візьму заміну для неї. Так що поки що вона залишається. Другий продукт Glam Shop – це ламінат, теж моя гордість, бо я почала все-таки ним користуватись. Подивіться, який теж по ньому розхід. Я не могла перше, ну, мені не подобалося, як він виглядав у мене на бровах, я не хотіла ним користуватися, вже подумувала його викинути, але все-таки взяла і почала пробувати якось по-різному наносити з різними іншими продуктами. І все-таки, от якщо наносити поверх помадки або поверх олівця, і так по чуть-чуть, дуже трошечки розтягувати, гарно вичісувати, то мені подобається, як цей продукт працює. Так, він не желізобетонно тримає брови. Якщо там передягатися чи одягатися, чи щось надягати через голову, треба дуже акуратно, щоб не задіти брови, бо він не тримає настільки брови, можна і там зрушити. Але все одно я дуже рада, що я почала ним користуватися, і, можливо, я його цього року навіть закінчу. Подивіться, який великий розхід. Класно. Я задоволена. Так, ще один продукт в мене бере участь, це ось такий від Etude House олівець для брів. Відтіночок у мене ось такий Ash Brown номер 6.
Так, давайте я зроблю сводч. Так, ось такий. Ну, він мені підходить, якраз його, мабуть, візьму, щоб покористуватись в лікарні, от стільки його є ще. Так, і зараз по ньому покажу розхід. Розхід по ньому невеликий, тому що я ним декілька разів всього користувалася. Так, ось він в мене другий йде, от бачите. Ось такий невеличкий, ну, 1 міліметр, <laughs> але все одно я зробила, бо розхід все-таки є. Так, тепер давайте для очей переходити, давайте почнемо з бази. База для очей у мене були ось такі кремові тіні від Glam Shop. Можна їх вважати вже як порожньою баночкою, тому що вони засохли. Я що могла, все використала, і отам по стінках отаке засохше. Так, я пробувала її розводити, ну, в мене не вийшло, тут її просто збільшилось в об'ємі з-за того, що я розводила. Тому що я думала, що це зі стінок я ж скребу і розведу. Ну ні, нічого з того не вийшло. Тому будемо вважати, що це третя порожня баночка. І на її заміну будемо брати щось нове. Так, наступне це олівчик в мене бере ось такий від Lancome чорний. У мене їх є ще один чи два в запасі. Ось, трошки з ним <laughs> сталася біда. У мене позичила його донька, і вона підточила в своїй точилці від канцелярській. І ось тепер він не влазить в жодну мою точилку, я не можу його підточити. Мені от чоловік так мусить ножом підточувати, і я вже хочу його закінчити, тому що це так користуватись неможливо. А так, олівець красивий, такий чорного кольору. В принципі, його тут небагато. Хочу його пошвидше закінчити. І якщо брати розхід, то із-за того, що такі з ним трабли сталися, то розхід такий, бачите, непоганий. Так, далі, тепер давайте переходити для повік, ще є тіні. У мене 4 відтінка тіней, і давайте по порядку дивитись. Перший відтінок в такій палітрі. Це взагалі палітра для обличчя, але тут я беру пудру і використовую для припудрювання як тіні. Так, зараз прикрию і покажу вам. Ось цей відтінок світлий. Ну, я не знаю, чи буде видно розхід, я буду вставляти фото, але я бачу, що такі, бачите, всередині як ребра просвітлюються. Ну і я ним користуюся кожен день. Тобто 30 <laughs> гарантованих використань, можливо, і більше. Ось. Ну, це такий звичайний світлий відтінок, ось такий. В принципі, непогано. Ось. Так, це перший відтінок. Другий відтінок, давайте подивимося от з цієї палітри Eveline Chocolate. Так.
Так, ні, давайте я її зігну, тому що так не буде видно. Це бере участь ось цей відтіночок. Я його використовую для внутрішнього куточка ока. Він гарно підсвічує, він такий світленький, світло-рожевий. Я вже казала, що я люблю от такі відтінки, як для припудрювання і для внутрішнього куточка ока, щоб в мене був один, щоб я знала, який, і я ним постійно користуюся. Я не люблю вибирати, яким припудрити, шукати десь в палітрах, тому це я для цього взяла ці відтінки і так користуюсь, мені так зручно. Ось. Закінчу цей і буду брати якийсь шукати інакший. Так, зараз покажу сводч. Ну, ось, бачите, такий дуже світлий. Ну, якраз для внутрішнього ока підходить. Я один раз робила і просто на все повіко макіяж цього місяця з ним, але так тільки на внутрішній куточок ока. Так, далі ще залишились два відтінка. Перший ще один наступний третій відтінок — це от з такої палітри від Essence. Ось це, ось цей верхній відтінок, бачите, його ось так трішки ще залишилося. Вже хочу його добити, тому що він жахливо кришиться, його вже треба розкришувати, інакше він не дістається. Ось. Ну, думаю, що десь макіяжів 5 з ним, і я це зможу закінчити. Вже дуже погано сводч набирається. Зараз я попробую ще зробити. Так, ну ось щось таке зробила ось. Він такий дуже красивий, такий рожево-золотий, дуже красиво на все повіко. Мені дуже подобається. Так. І ще один останній відтінок, це ось цієї палітри Colourpop, називається палітра Moon Haze. І це ось цей перший відтіночок, такий золотий. Так, я вже казала, що я в цієї палітри хочу закінчити ось ці два відтінки. І ці три я не користуюсь, і я хочу викинути цю палітру. Тому і взяла, в принципі, <laughs> за цього в Project Pan. Оцей такий красивий золотий відтінок. Ось. Ось такі чотири відтінка поки що беруть участь. Так, з тінями ми закінчили. Давайте переходити. Ще залишились засоби для губ і на цьому кінець. Два олівчика в мене беруть участь. Перший це від Avon Mystery Move. Так, зроблю сводч ось тут. Ось такий, я його використовую і для губ, і для очей, щоб пошвидше використати. Це він в мене вже реанімований, от стільки його залишилось. Так, і наступний це ось такий від Ruby Rose. Я вже, Candy 06, 08 називається. І давайте теж зроблю сводч. Теж його використовую і для очей, і для губ. Ну, вони підходять. Дехто, я дивилась відео, казали, як можна олівчики для губ використовувати для очей. А мені, що це неможливо. А мені здається, навпаки, тому що вони більш м'які, особливо для вікового ока, в кого є вже якісь вікові зміни, для олівці для губ більше підходять, тому що вони м'якші, легше наносяться і не травмують так шкіру повіки.
Ну, я нікого не закликаю користуватись, так, я просто сама користуюсь і мені подобається. Так, і давайте подивимось по них розхід. Так, дивіться, олівчик Avon, подивіться, який хороший розхід за місяць. І оцей олівець Ruby Rose теж такий непоганий розхід. Так, тепер давайте дивитись помади. У мене беруть участь дві помади. Так, перша, дві матові від Farmasi. Перша номер 23. Ось така, стільки її залишилося. Так, давайте робити сводч. Ось такий відтінок. Використовую і як помаду, і як кремові рум'яна. Ось. Зараз покажу, який по ній розхід. Ось такий невеличкий, все-таки 2, десь 2 мм, але все-таки є. Так. І наступна помада, це номер 24, теж від Farmasi. Виглядає, ніби я її закінчила, але ні. Просто її вже там мало залишалось, і вона мені не дуже подобалась. Вона дуже некрасиво сходила з губ, коли от ти щось поїш чи поп'єш, і потім некрасиво це все виглядає. І я її переварила з отаким бальзамом. Тому що цей бальзам мені теж не подобався, це така помада бальзам. І що в мене вийшло? У мене вийшла тут більше цієї помади, але чуть-чуть бальзаму. І я от її беру так, як в Project Pan. Ну, ніби вона от сюди переїхала, можна вважати. Давайте зроблю з неї сводч. Так, ну вже відміряти не буду, але вже буду ось так користуватися. Вона просто стала не така матова, а трішки більше така зволожуюча. Ось. А в цьому в мене більше бальзаму і трішки помади, то як вже її закінчу, то візьму цей бальзам в проєкт. Ну, поки що бальзам просто вам показала, що я це зробила. І не знаю, чи добре, чи ні. От звідси трошки ще її виковирюю і використовую як кремові рум'яна пензликом. Ну, поки що її не вважаю порожньою баночкою, тому що вона ще є. Так, трошки відсунемо, щоб було видно. Так, далі ще вам покажу бальзам ось такий. Це звичайний бальзам. Користуюся ним, ось по ньому ось такий розхід. Так, і залишилось у нас два блиска. Два блиска у мене ось такі, це дві порожні баночки, я з цим справилась. Це Tower 28. Зараз вам покажу, що це повністю. Я звідти все-все виковиряла, це порожня баночка. Так, було от стільки на початок проєкту, ну небагато. Так, це у нас вже виходить четверта, бо тут ще рум'яна є. І п'ята порожня баночка – це ось такий блиск від Farmasi, от стільки його було. Тут його ще є на дні, я вам зараз покажу, не знаю. Бачите, його ще десь на два рази буде, але треба якийсь інший пензлик брати, тому що цим уже дуже складно набирати. Ось такий відтінок ще покажу. Ну, але я вже хочу вибрати на його місце новий. Я ще сьогодні З ним скористаюся і, можливо, його і закінчу. Так, а ось тут, я не знаю, чи є ще можна зробити сводч. Вже, бачите, навіть сводч не робиться, я повністю його використала. Отже, давайте підбивати підсумки. У мене 25 продуктів, з яких я вже 5 закінчила. Отже, нам треба вибирати 5 нових продуктів. Так, давайте замість цього тонального крему я візьму ось точно такий самий, тільки новий. Я вже зробила відмітку, я ним один раз користувалася і його беремо. Так, цей відкладаємо. Замість бази я беру, хочу ось таку базу темну від Beauty Bay. Зараз я вам покажу, вона така темно-рижа, коричнева, можна сказати. Хочу все-таки, ось так вона виглядає, все-таки трішки попробувати нею користуватися. Якщо мені не сподобається, то я її просто викину, але все-таки, можливо, <laughs> завдяки Project Pen я зможу її закінчити, не знаю, ну беру її. Так, далі. І замість цих двох блисків я беру теж два блиска. Це перший, це ось такий від Colourpop відтіночок. Так, ось такий. От його є половинка, дуже красиві блиски. Так, де вже показати? Ні, давайте, може, ось тут. Ось такі блискітки красиві. Так, він в мене, знаєте, найстаріший в колекції, йому вже весною буде 3 роки, тому я вважаю, що за 3 роки треба все-таки кремові продукти такі закінчувати. І другий блиск — це ось такий. Він такого кольору, мені його подарували, він такий, бачите, темно-фіолетовий. Я, звичайно, таким не користуюся, просто як самостійним продуктом, але я попробувала його наносити. У мене є така одна помада, яка вибілює дуже губи, я постійно на неї наношу якийсь блиск, попробувала цей, і він робить її такою рожевою і, в принципі, носибельною. Тому хочу теж цей блиск, його тут небагато, думаю, десь 1 мл, хоча це не вказано, хочу теж закінчити. Так, і ще забула сказати, замість ось цих рум'ян я не беру наступний відтінок рум'ян, хочу все-таки цей закінчити, а візьму ще один відтінок тіней, це ось цей другий, теж хочу його добивати. Так, давайте я зроблю сводч. Так, де ось тут. Ось такий він бронзовий. Так, ну і на цьому це все. Це все, що я вам хотіла показати. Я вважаю, що в мене прекрасні <laughs> результати за перший місяць. Пишіть ви, як вам результати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.